Друзі, усім привіт! Вітаю вас! Сьогодні зранку, десь на пів восьмої ранку, подивилася в віконечко і на небі таке чудове сонечко було. А зараз начебто як хмари заходять, але нічого. Ось така погода у нас сьогодні в Києві. Я зранку сьогодні дивилася на таке гарне небо, і, до речі, я вже неодноразово вам казала, що в Києві дуже красиве небо, коли прокидається сонечко і коли воно сідає. І, і так хочеться, щоб це небо було мирним. Мирне небо над Україною. Вчора мене так калатало, я не люблю говорити на такі теми, ви знаєте, тому що всі все чудово знають, розуміють. І я казала, що на моєму каналі ми емоційно заспокоїмося. Так от, вчора ввечері новини з Одеси мене так почало колотати. І читаю коментар там під відео, і хтось з Одеси написав, це тільки в Одесі так можуть. І що вони хотіли там побідіть, і побідіть е, великими літерами все. А хтось відповідає, що музей Пушкіна. І начебто, знаєте, калатало, прочитала цей коментар, посміхнулась. Хоча, якщо це доречно, ой. Потім така думка, а скільки у нас зараз такого всього трапляється недоречного, але маю надію, мої дорогенькі, що з вами все гаразд після цієї ночі. Бережіть себе. А сьогодні зранку подзвонила знайома, ну, питала, як ми тут, що, я їй відповіла, запитала, як там, каже, те ж саме. І Каже, Тань, сьогодні вже перше лютого. Я кажу, так, але останнім часом у мене, я не знаю, яке число. Я дивлюся лише прогноз погоди плюс або мінус, щоб знати, що одягати. Але ж так, і вона каже, ти уяви собі, я ж собі купила станцію. Казали, що дуже важкою буде ця зима, треба підготуватися. У мене можливість була, я купила якусь там дорогу станцію, щоб вона і опалення, і світло, і фен, ну, щоб все було. І каже, ну, може, тиждень вона мені знадобилася, ото як спочатку було. Зараз я кажу, ну, добре, що не знадобилася. Вона каже, так грошей же коштує. А я кажу, ну, ще ж зима, ще ж лютий. Вона каже, так лютий, тут він іще й не повний той місяць, а два місяці зими вже пройшло. Я кажу, так, ще не повний місяць. І кажу, ем, у нас розмова складалася в тому, що е, ми більше нас лякають, більш, ну, не нас лякають, а там якісь повідомлення, хтось колись там пише, е, що буде важкою, що приготуватися, що ховайся хто може і так далі. А знаєте, ми проходимо будь-який шлях і продовжуємо йти далі, розумієте? Вона каже, що мені станцію робити? Я кажу, хай стоїть, хто знає, що буде завтра. Завтра буде друге лютого. Ну, каже, так. До речі, другого лютого, це в п'ятнадцятому році, це десять років, так, як загинув Скрябін в Д Т П. Час летить, а пісні його досі, досі популярні. Люди не відпускають його. другого лютого він загинув. Я зараз іду в Епіцентр. Заходила в простор, не бачила. Хочу вам показати, у моєї Катюні є такий спрей для волосся від Гарнієр. Взагалі Гарнієр мені шампуні не підходять. А спрей цей дуже-дуже мені сподобався. Ну, так буває, бачите, шампуні, а після миття волосся щось та й краще. І хочу показати та порекомендувати. Якщо я тут побачу, а що пішла в Епіцентр, думала в Єву зайти, Єва далі, Епіцентр ближче, то мені сподобався цей спрей. Це помили волосся, підсушили рушничком.
Попшикали і починаєте сушити феном або будь-як, як ви робите. І волосся мені до вподоби. Вже підходжу, дивлюся, а тут навіть поробили такі місця, де можна викидати ялинки. І хтось викидає, бачите, в целофану так заматує. О, а я вже майже прийшла в Епіцентр, то підемо з вами та й подивимось. Ходімо. сто сімдесят дев'ять гривень. Ось такі тюльпани. О, оце сто сімдесят дев'ять гривень. Яка краса. Я зайшла через відділ квітів і ж-, жива квіточка. Коштує, але просто подивитися, яка краса. О, знайшла. Коштує двісті десять гривень, але саме щоб сос кератин було написано. Тому що в просторі я бачила, що кератин просто, то ні. А у Катюні саме сос, оце кератин. Дівчата, волосся після нього неймовірно. Шампунь у Каті такий. М, ну, ні. Я пішла та й купила собі в просторі. Який я купила? Ось такий я вам показувала. І після нього цей спрей, то є в Епіцентрі. Звер-, зверніть принаймні увагу. І мій відгук рекомендую. Хоча до Гарньєр я не дуже добре відношусь, тому що, м, раніше я купувала, і у мене як волосся електризується після нього. І я про нього просто забула, про цього виробника взагалі. Тому, якщо, то є, будь ласка. Я повернулася. Е, мій фаворит завжди такий шампунь. Але знаєте, що хочу сказати, дивилася, м, блогер в тікітоках начебто, або в Ютубі, я вже не пам'ятаю, показувала такий шампунь, і в неї на телефоні є додаток, і вона сканує, тут щось дивиться склад, е, що знаходиться в цьому шампуні, і каже, я не рекомендую цей шампунь, тому що, ну, там, ховайся, хто може, такий склад. Я тривалий час уже скільки років користуюся таким шампунем і думаю, боже, як це досі я залишилася ще з волоссям. І все одно купуєш і купуєш, а це щось такий новий шампунь, гель, а, це гель для душу. Хто виробник?
О, Україна. Угу. Цікаво. Я так... Це або новинка, або я такого не бачила. Гель для душу, український виробник. І... А це шампунь. А, скільки коштує? сто гривень. Ну, так, це такий новий, або, ну, я ж теж не можу всього знати. Що побачила, те і вам показую. О, яке пакування. М? Та, наші молодці, коли хочуть. Є різні виробники, і ми різні. Комусь щось підходить, щось ні. І я завжди про це казала. Так, все добре, мої дорогенькі. Іду далі. Це ж таке велике. Що? Що? А, рушники. Ого, нормально. Подивилися ми з вами в Епіцентрі те, що я планувала. А сонечко заховалося, а зранку було таке сонечко. Але, незважаючи на будь-яку погоду, мої дорогенькі, я вам бажаю, щоб вдома у вас було затишно і бережіть себе. Все буде добре. Обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.